Доброго дня, діти! Послухайте цікаву розповідь. Настала осінь, сонечко вже не таке гаряче, як влітку, але ще лагідно зігріває землю. Дерева в саду стоять нарядні, з важкими плодами, які готові дарувати нам свої скарби. У нашому саду зріють різні фрукти. Погляньте на яблуню. Її гілки аж гнуться від великих червоних яблук. Щойно їх торкнешся рукою, вони самі падають у кошик. Ось які стиглі і соковиті. А ось груша, дивіться, яка вона жовтенька. Її плоди м'які і солодкі. Груші не тільки смачні, а й дуже поживні. А ось ще одна гостя нашого саду – слива. Сині-сині сливи ніби ховаються серед листя. Вони такі солодкі та соковиті, що неможливо втриматися, щоб не скуштувати. У кутку нашого саду росте вишня. Її плоди ми вже збирали влітку, але деякі вишеньки все ще залишалися на гілках. Вони кисленькі, але дуже корисні. Фрукти – це дари природи, які ми з радістю беремо собі на користь. Кожен фрукт у нашому кошику – це маленьке диво, створене природою для нас. Запам'ятайте, діти, що осінній урожай – це не тільки смачні фрукти, а ще й наша праця та турбота про сад. До побачення!